Вітаю, я можу чимось допомогти?
Так, взагалі-то. Мені просто цікаво, чи є у вас така клавіатура в наявності.
Добре, зараз подивлюся. Ні, вибачте, вони доступні тільки в нашому інтернет-магазині.
Вибачте, на сайті написано, що вона є в наявності. Вона точно не лежить десь на складі чи...
А, ні, це на інтернет-складі, не в магазині. Але я можу уточнити у менеджера, якщо хочете.
Якщо можна.
Роуене?
Що відбувається?
Цей клієнт хоче купити цю клавіатуру, але вона є тільки в нашому інтернет-магазині. Правильно?
А, ця клавіатура? Так, її нема фізично в нашому магазині. Але вони доступні в інтернет-магазині.
А, то я не зможу отримати її сьогодні?
Та ні, якщо ви купите її онлайн, ви точно отримаєте її сьогодні.
Чудово.
Так. Е, ну, підходьте сюди. Це наш інтернет-магазин, і я можу особисто гарантувати вам, ви не тільки отримаєте її до кінця дня, але й протягом кількох хвилин, навіть секунд.
Ого, так швидко.
Так. Отже, підійдіть сюди, введіть дані, це можна пропустити. Ось так. І введіть свої дані тут. Добре, і введіть дані кредитної карти сюди.
О, у вас вони вже є.
А, збереглися з минулого разу. І ось тут натисніть.
А, гаразд.
І вона тепер ваша.
О, чудово. То коли можна очікувати доставку?
Ви про що?
Може, я неясно висловився. Коли я отримаю клавіатуру?
Вона вже має бути у вас.
Перепрошую?
Вибачте, N F T вже прийшов на ваш імейл.
Що таке N F T, вибачте?
А, N F T – це невзаємозамінний токен. Це нова технологія, зараз дуже популярна.
Так, ви, ви, ви вибачте, я не зовсім розумію. Де клавіатура?
А, клавіатура, яку ви купили онлайн?
Так.
Ну, вона ось тут, у вашому імейлі.
Так, я, так, я бачу це. Але де сама клавіатура?
Вона там, вона там, вона прямо там, вона прямо там.
Ні, ні, але коли я особисто отримаю її.
Як би це сказати? Вона у вашому імейлі, вона вже у вас. І я можу показати вам тут, в наших онлайн-транзакціях. Ось вона, ваша онлайн-клавіатура.
Друзяко.
Це онлайн-клавіатура. Навіщо мені онлайн-клавіатура?
Я припускаю, якщо ви купили її онлайн, ви хотіли онлайн-клавіатуру.
Ні, я хотів фізичну клавіатуру.
Роуене, він хотів фізичну клавіатуру, справжню.
Чому ж ви не сказали?
Так, вони он там, коштують сто п'ятдесят баксів.
Так, отам.
Так, ціла купа.
Обирайте. Там їх багато, можете купити теж.
То я можу повернути гроші, щоб купити собі справжню.
Ні, ми не можемо повернути гроші, невзаємозамінна, не повертається.
Це було в умовах договору.
Тобто невзаємозаміна не повертається.
Вона тепер в блокчейні. Так.
А ви можете зняти її з блокчейну?
Ні, вона зашифрована, так?
Так, правильно.
Розшифруйте.
А ми можемо?
Ні.
Ні, не можемо. Тож.
Ні-ні, я хочу повернути гроші, будь ласка.
А, ну. Це не. Я збирався. Я ж збирався?
Так.
Друзяку, отже ми.
Так, ти збирався.
Розберешся?
То ви.
Так.
То це означає, що ви повернете мені гроші?
А що там?
Так, я тільки.
Що там таке?
Це не моя проблема.
Мені потрібна клавіатура.
Вона у блокчейні.
Чесно, пішли вони в сраку. Але гей, для вас спеціальна пропозиція. Тут є й інші відео, можете подивитися їх. Так, отут. Також поставте вподобайку та підпишіться, щоб підтримати канал. На Ютубі.
Nice.